Дякую. Так, пропоную почати роботу комісії. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Немає у нас сьогодні секретаря комісії, тому пропоную секретарем комісії назначення Капинушину Галину Сергіївну. Хто за? Проти, утримались? Прийнято. Галина Сергіївна, прошу попрацювати. У всіх є порядок денний на руках. Давайте проголосуємо за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались? У нас два питання. Перше питання про лист заступника міського голови Явлени Наталії, вхідний від 12.02.25 щодо погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Інформація Яковенко.
Доброго дня. В минулому році до Чорноморського міського центру надання соціальних послуг в рамках державної програми було введено два спеціаліста із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Відповідні ставки фінансувалися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету в минулому році. І в цьому році, в січні місяці, була прийнята постанова Кабміна, відповідно до якої було розподілено субвенції між обласними бюджетами. І вже в 10 лютого розпорядженням Одеської військової державної адміністрації відповідна субвенція розподілена між бюджетами територіальних громад. Відповідно до цього розпорядження на оплату праці цих спеціалістів на 25 рік, а саме з січня по серпень, передбачена субвенція в сумі 604 тисячі 618 гривень. Для того, на сьогодні оплата праці цим працівникам не здійснена, вже сьогодні середина лютого, тому ми очікуємо дуже цю субвенцію, ці кошти, для того, щоб ми могли її врахувати в розписі бюджету. Необхідно прийняти відповідне розпорядження міського голови з попереднім погодженням профільною комісією. Тому прошу погодити проект розпорядження для подальшого затвердження субвенції в розписі бюджету і з подальшим уже фінансуванням установи.
Є питання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати, хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. І друге питання у нас про укладення договорів закупівлі товарів, послуг і робіт за бюджетні кошти на 24 рік.
Тут перелік всіх договорів. Я так розумію, це ми просто до відома, да?
Виконуємо норму рішення Чорноморської міської ради про бюджет Чорноморської громади на 24 рік. Одним із пунктів є, що головні розпорядники, одержувачі надають інформацію про укладені договори. Всі розпорядники та одержувачі надали відповідну інформацію.
Ну, пропоную проголосувати за прийняти до відома. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую за роботу.
А по протоколу, это что, 20 тысяч зарплата специалиста? 20 тысяч зарплата специалиста?
Ну, це перша і друга стаття там.
Я что?
Нарахування на заробітну плату.
Не, я посчитал. Я все посчитал.
Ні, не надо писати протокол.
Я вычел 100 тысяч, я убрал оттуда. Получается 500 на год, на двоих.
Це не на рік, на 9, на 8 місяців.
А, это даже еще на 8.